Та ви бачили зараз очі хлопців, які дивляться, як їхня машина уїжджає від них, але вона повернеться. Наприкінці 70-х років американська армія стикнулася з тим, що їм був потрібен новий тактичний транспортний засіб. Було оголошено конкурс, у якому брали участь понад 60 компаній. Серед них, до речі, була і Lamborghini, але вона не виграла. Виграла компанія, яка називалася IM General. І саме ця компанія запропонувала ось цю машину HMMWV. Це абревіатура, під якою був схований оцей автомобіль. Згодом ця назва трансформувалася у більш комфортну для вимови Хамві, а ще згодом цивільна версія цього автомобіля отримала назву Хаммер. Зрештою, тепер так їх і називають – Хамві або Хаммер. І познімати оцей легендарний автомобіль, оцей Хамві, ми сьогодні приїхали до 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан». Поїздимо, а також поспілкуємося з хлопцями, які щодня виконують на ній бойові задачі. Саме от такими дорогами, стежками, полями хлопці дістаються до позицій. От таким умовам допомогли аграріям, трошки підкосили врожаю, але так треба було. Треба було саме так проїхати. Сергій, пару слів.
Ну що тут сказати? Машина хороша сама по собі. Дуже проходима, проста в обслуживанні, дуже мощна. Не знаю, мені нравится.
Насправді можна сказати, що от місця в машині не супер багато. Отут в неї що, Сергій?
Двигун.
Двигун. В цьому кофрі двигун. От. Але хлопці кажуть, що за необхідності в кабіну цього автомобіля може поміститися і три особи. Відкладається бронік, і людина згори сідає. Тобто він працює і як камера в день, і переключається на нічний режим і працює. Дізнався цікаву річ, виявляється, в армії Сполучених Штатів Америки є наказ про те, що якщо на вулиці більше 25 градусів тепла, то сідати в машину в Хаммер, в якій не працює кондиціонер, не можна. Так, а по таких дорогах ти летиш?
Так. Не з такої скорості, як сейчас. Там немає времени роздумувати.
Автомобіль чудовий, тому що він дуже багато раз нам допомагав. Працювали ми на Запорозькому напрямку, і там були дожді, і позиція наша була в полях. Тобто, якби дороги там взагалі немає, чисто польова дорога. І постійно там їздила тяжка техніка, тобто танки, САУ, там ТЛБ. І розбили ту дорогу, дуже великі, якби такі ями, болото, це все дожді йшли ж. І Хаммер чудово там справлявся. Попадаєш в колію накатану і їдеш без питань. І якби бувало таке, що трошки застрявали, ну, взяли лопату, чуть-чуть відкопали, він чуть-чуть взяв собі, там буквально йому треба метр-два, і все, він бере невеличкий розгон і виїжджає взагалі без проблем. Буквально на днях їхали по бойовому завданню, і тільки ми збирались вирушати, якраз перед нами упала FPV, буквально в пари метрах. Вона як, ну, по звуку, як ми почули, вона зайшла збоку і ззаді нас просто нас трошки перелетіла і впала перед нами. Ну, слава Богу, все добре.
Ну, я ж тоді побили радіатори. Ходова частина у нас складається два рычага, нижній, верхній, дві шарові опори, пружини і амортизатори всередині. Дополнительні редуктора на самих колесах стоять. Сам редуктор, міст знаходиться посередині, піднятий вверх. Тормозна система знаходиться біля моста. Тормозна система також звичайна, диски і супорта.
От вона тут зроблена таким чином, щоб забезпечити отак пласкість цього дніща.
Нижче. Він дуже легкий, то він видається великим, але він дуже легко.
А, дійсно, слухай, легенько.
Так, восьмициліндровий двигун,
Об'єм 6,2?
6,5 літра, турбірований.
Ага. Це вже більш пізня версія, тому що перші, здається, йшли 6,2.
Уявляю, скільки він бере.
25.
Звертаю вашу увагу, радіатор розташований над двигуном. До речі, ми нещодавно показували один броньовик, де радіатор розташований традиційно, вертикально. І після того, як біля цього броньовика був невеличкий приліт, маленький уламок пробив радіатор, і машина відповідно стала небоєготовною. Це, до речі, може бути одне з рішень для того, щоб під час таких ситуацій машина не виходила з ладу, підняти радіатор нагору.
Броня. Кабіна у нас броньована, стекла теж броніровані. Броня в основному складається з сплав алюмінія многослойний.
Сергій, хотів ще запитати в тебе про ці квартирки. Ти казав, що ти її знімав, цю квартирку, так?
Так. Знімав одну цю сторону.
Що по вазі?
Ну, кілограм 40 де-то їх.
О, одне скло.
Одна. Одне скло кілограм около 40. Були вже випадки, ну, видержують вони так як і осколки, так і польові попадання.
Я чув, що генератор цієї машини настільки потужний, що сам Хаммер часто використовують як генератор.
Так, тут генератор дуже потужний і він дуже великих розмірів.
Да?
Це в нас ручний газ, можна поставити. Добавили трохи газу, провернули і держить постійний газ. Так як круїз-контроль в наших современних машинах. Це вентиляція перекривається для переходу болота, щоб редуктора не набиралися водою, там масло подається під давленням.
Да, оця фішка, до речі, з збільшенням тиску мастила в агрегатах дуже цікава. Тобто, коли ця машина заїжджає в брід, коли вона заїжджає в воду, в болото, то тиск мастила в різних елементах конструкції збільшується, і завдяки цьому вода не потрапляє у ключові елементи конструкції цієї машини. Оце у нас дуже цікава конструкція, яка, ну, це фактично відкривання вікна. Так його треба. Ух ти ж! І отак дуже берегти свої пальці, тому що вага може їх... Ні, не стало, да?
Та хай, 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 хай.
Ні?
Хай стоїть.
Отак?
Він заскочить.
Заскочив, да? Бачите, от я перший раз відкривав і вже трошки зламав хаммер. А це треба теж вміти. Та ви бачили зараз очі хлопців, які дивляться, як їхня машина уїжджає від них, але вона повернеться. Кермо дуже приємне, дуже легке, досить інформативне, до речі. Тобто я навіть роблю дуже невеличкий рух, і машина на цей рух реагує, їде вправо або вліво. Ловити її не треба, вона от їде, як їде. Прикольна тачка. Я розумію, чому в неї закохався Арнольд Шварценеггер. До речі, саме Арнольд Шварценеггер переконав власників цієї компанії IM General зробити цивільну версію Хамві, яка згодом називалася Хаммер. Так, це вантажна версія Хаммера, значить, але все одно вони лишили тут дверцята оці.
Так.
Так, що ви там, як використовуєте їх якось?
Так, використовуються у нас бардачки.
Основна панель кузова, ось все, вона типу вище, це як типу під кузовом зроблено.
Да.
Цікава штука.
Це сюди вставлялися антени для зв'язку.
Для радійки.
Всередину закинути це дуже просто. Відкривається він дуже просто. Два крючки.
Борт відкритий. Так само можемо з нього робити площадку.
Ага. Кількість людей, яка сюди сідала?
12 чоловік більше поки на даний момент ми не возили.
Ага, це в обладнанні в усьому. А скільки вона вантажопідйомність її?
Вантажопідйомність на яка 750 кг, ну, набирав до 2 тонн. Є фаркоп у нас, це для перетяжки гаубиць і всякої другої техніки.
Коротше, машина відпрацьовує по повній програмі.
Так, машина працює і на даний момент вона безотказна в нас.
Не знаю, що треба для того, щоб вмовити Сполучені Штати Америки надати нам, можливо, найстарішу лінію, де збирали оці хамери, щоб ми могли їх складати тут у себе в Україні. Тому що я думаю, що кожен, хто працює в районі виконання бойових завдань, погодиться, що скільки б не було машин, їх завжди мало, а таких машин, як оцей Хаммер, ну вони взагалі на вагу золота.